Поплескаємо молодому поколінню. А зараз ще молодше покоління. А ти чому сюди прийшов?
Я прийшов, щоб підтримати євроінтеграцію, бо цей бандит Янукович хоче зробити з всіх нас рабів. Він хоче забрати наші гроші. І я вважаю, що їм править Ахметов. І ще Янукович знаходиться під впливом Путіна. За якісь жалюгідні гроші він продав український народ. І я хочу жити в Україні, в європейській країні.
Молодець, давайте ще посплескаємо.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна це Європа! Україна! Це Європа! Україна це Європа! Слава Україні! Слава такому молодому поколінню! Дякую тобі! Слава, слава, слава! Света, музика є? Ну а зараз знову ж таки музикальна пауза.